Ти знову прийшов в місто, воїне степу. А чи ти прийшов з миром чи погрозою? Ані те, ані інше. Я приніс перемогу для свого царя та історію, що несуть мої трофеї. Гарний в тебе сагайдак для стріл. О боги, це що, людські нігті? Хм, подобається? Це з останньої битви. Тепер це мій трофей, який є свідченням моєї перемоги. А для свого царя я принесу голову переможеного. І за це отримую щедрі дари. Ще скажіть, що кров своїх ворогів п'єте. Ам, то за якою справою до нас завітав добродій? Гарне в тебе золото. Наш цар уподобав мистецтво елінів. Він бажає бачити найкращих майстрів, які б могли б зробити золоту пектораль, щоб відтворила наш світ і наш рід. Якщо зробите це, матимете від нас шану та дари. <laughs> Це велика праця і велика честь. Чув, що ювелірні майстри Пантікапею навіть Афінам не поступаються у своїй справі, що вони по-справжньому оживляють золото. Хм. Тоді нехай за вас кажуть не слова, а дії. <laughs> Маю впевненість, що золото проживе довше, ніж ваші вороги.